Викладач – це коли ти кожен день заходиш на пару з надією, що сьогодні хоч один студент зрозуміє матеріал, але ні, ніколи так не буває. Викладач – це коли ти пояснюєш цикл, а студенти застрягли в першому і не можуть знайти виходу. Це коли ти знайшов помилку в проєкті студента і телефонуєш йому о першій ночі, щоб на ранок все було як треба. Бути викладачем програмування – це як бути системним адміністратором студентських мізків. Постійно відновлюєш дані, видаляєш помилки та інколи перезавантажуєш їх з надією, що воно таки запрацює, хоч колись. Це коли ти знайомишся з студентом аж на іспиті. Лекції – це майстер-клас дебагінгу, де ви намагаєтеся розгадати, чому ми не можемо зрозуміти просту логіку, в той час, як ваші пояснення так само заплутані, як наші проекти. Прикладні науки – це не просто теорія, це про те, як вижити, якщо ви забули про дедлайн. І як завжди, в нашому уявленні лабораторні роботи – це свого роду бродилка з елементами жахів. Якщо я натисну на цю кнопку, чи не вибухне вся система? А практичні роботи в той момент, коли ти одразу бачиш, ага, скопіював Stack Overflow, але не зрозумів чому. Чому працює, а це не працює, а це як? А, жах. І все ж терпляче пояснює, що таке змінні, хоч вже тричі це робив. Бути викладачем на нашій кафедрі – це як бути системним адміністратором гігантських мереж. Кожен студент – окремий сервер зі своїми багами, і кожен предмет – це нова конфігурація, яку треба налаштувати. Шановні викладачі, дякуємо за вашу підтримку. Ви наш компілятор. Без вас наш код би навіть не стартував. Ви наші справжні магістри, які допомагають нам не просто вчитися, а й кидати виклик самим собі у світі багів і помилок.